Із сиренами, але без обстрілів. Це четверта за півроку ніч, коли по Нікопольському району росіяни не випустили жодного снаряда. Загроза артилерійського обстрілу тривала 9 годин поспіль. Минулося без атаки. А ось напередодні з важкої артилерії окупанти двічі били по району. Постраждали кілька громад, там значні руйнування. Подробиці в наступному сюжеті.
З десяток снарядів росіяни скерували на Марганецьку та Червоногригорівську громади. Смертоносне залізяче окупанти вкотре випустили в мирних місцевих жителів уночі.
Внаслідок обстрілів у нас знищена одна господарча споруда, понівечені кілька житлових будинків, газопровід та електромережа. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Ось такий нині вигляд має подвір'я пана Євгена. Російський снаряд поцілив у літню кухню. Потужна вибухова хвиля потрощила й будинок. Вилетіли вікна, вхідні двері, понівечений дах.
Планує відремонтувати все це. Нам вже виділили шифер. Ну, звісно, <laughs> зараз ремонтувати може в будь-який момент бути іще один якийсь приліт.
Олена живе навпроти. Про те, що рідна оселя побита окупантами, жінка дізналась від сусідів. У момент обстрілу вона була на роботі.
Крыша, забор, два окна и фронтон на летней кухне. Когда акт придет, тогда мы уже нам скажут, сколько будет. Будем надеяться, что не насильные пострадали не насильно. А там будет видно. Самое главное, мы живы, здоровы, все отстроим.
Вогнем росіяни накривають Червоногригорівську громаду постійно. Люди живуть, наче на пороховій діжці. Після кожного ворожого обстрілу ремонтують лише найнеобхідніше, адже не знають, куди та коли поцілить наступний снаряд.
Можна сказати, що вже звикли трішки. Ну, до такого не звикнеш, переживаю. Надіємося, що для нас не прилетить, але ніхто не застрахований. От вже скільки місяців йдуть обстріли.
Під прицільними ворожими обстрілами Нікопольський район уже майже півроку. Цієї ночі сигнал повітряної тривоги лунав 9 годин. На щастя, минулося без артилерійського обстрілу. Від липня минулого року це лише четверта спокійна ніч. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.